Доброго ранку, земле моя! Доброго ранку всім миру, тепла. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, країна моя. Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Малята, послухайте вірш і скажіть, про яке місто буде йти мова. Запоріжжя – рідне місто, дивовижної краси. Все жовтеньке, дуже чисте, любим всі його і я, і ти. Тут будинки й мости, от такої висоти, і Дніпро таке широке, і красиве, і глибоке. В парках повно діточок. Любим наше місто рідне, бо воно до всіх привітне. Будем ми підростати, наше місто прославляти. Тож, про яке місто йдеться мова у вірші, малята? Так, про наше рідне Запоріжжя. Тож, давайте скажемо, яке ж воно наше Запоріжжя? Вірно, воно рідне, українське, воно сонячне. Запоріжжя привітне, могуче, старовинне, дуже гомінке. Запоріжжя багате, також воно різнобарвне, багатолюдне, велике, квітуче, нічне. Запоріжжя дуже затишне. Також воно героїчне та мирне. Молодці, малята! А зараз я пропоную трохи відпочити та потанцювати.
Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна. Це Запоріжжя, це Україна, а не якась інша країна.
Розумнички, малята. Діти, а скажіть мені, будь ласка, що цікавого є в нашому місті?
Вірно, є розважальні парки, є цирк, є різноманітні театри та дитячі і спортивні майданчики. А де ви любите відпочивати з батьками у нашому місті, малята? Мабуть, на ігрових майданчиках та розважальних центрах. Може, на атракціонах, гулятись парком. А давайте згадаємо звуки нашого міста. Діти, як гуде машина? А як співає горобець? А як гуде вантажівка? А як гавкає собака? А як шумлять дерева? Молодці, малята, ви гарно впорались з усіма завданнями. То про що ми сьогодні з вами розмовляли, малята? Так, про наше місто Запоріжжя. А які цікавинки є в нашому місті, малята? Вірно, є парки, театри, цирк та багато чого цікавого. Молодці, малята! А нам вже час прощатися. До побачення!